Вітаю в ефірі ТРК Львів. Новини у випуску розповімо про шлюб за добу кримського політв'язня, котрий втік до України. Презентацію книги Каміння на всіх та ще багато іншого. У студії Ірина Палига Сурдопереклад Віра Муць. Шлюб за добу у Львові запустили у дію пілотний проект від Мін'юсту. Нова послуга дозволяє молодятам побратися впродовж 24 годин. Сьогодні на найвищій точці Львова народилося три нові сім'ї. На весіллі побували і наші журналісти. Віднині ви подружжя. На вершечку ратуші побралися три пари молодят. Аби бути першими у експерименті шлюб за добу. Наречені ще й проходили кастинг. Попередньо до мін'юсту надсилали свою історію кохання. Але сьогодні Олена і Володя Козачуки. Наречений Володимир розповів ні дня, не сумнівався, що Олена це його половинка. І коли вирішили подати заяву на одруження, просто забув паспорт. Тож, аби не відтягувати момент одруження, вирішили скористатися новою. Опцією одружитись за добу. Щоправда, весілля сам наречений вже планував майже одразу після знайомства з Оленою. Ми часто за кордоном. Нам важкувато в Україні вичекати отой місяць. Ми не можемо з нашими планами його. Місяць назад я приїхав в трускавець, тому що Олена з Трускавця, я приїхав в Трускавець, щоб подати заяву. І забув я паспорт. забув паспорт. Ну як в анекдоті, але таке буває. Тісно. я приїхав, забув і бачите. Найкраще. історія кохання Олександра та Али розпочалася із оголошення в інтернеті. Жінка шукала партнера бальних танців. На пропозицію відгукнувся Олександр. Однак, попри те, що вже й мешкають разом, вальс танцювали лише на власному весіллі. Він звернув увагу на мою об'яву, хоча там не було ні фото, нічого. Так почали спілкуватися. через місяць, зустрілися. Почалися наші поїздки Луць, Київ, Київ, Луцьк. Привітав молодят особисто міністр юстиції. Урядовець розповів. Послуга шлюб за добу це наразі пілотний проект. Львів став п'ятим містом. Попереду ще запуск у Херсоні. А вже в наступному році очікують змін в законодавстві і запуск послуги по всій Україні. Майже 200 українських молодят скористалися цим сервісом за цих неповних декілька тижнів. В минулому році з 600 тисяч українських молодят, які одружилися 150 тисяч одружилися швидше ніж за місяць. Вони були змушені змушені через домовленості і придбання довідок в медичних закладах. Приходити і просити чиновників, щоб їм дали таку можливість. Ми прибираємо ці ганебні явища, і я вважаю, що українська сім'я повинна створюватися саме за волі двох свідомих вільних людей. У Львові за добу можна одружитися у трьох локаціях: в Шевченківському гаї, стадіоні Арена та аеропорту. Коштуватиме послуга від двох до трьох з половиною тисяч гривень для учасників. А то пільгова ціна лише сплата держмита 85 копійок. Ольга Матейчик, Олексій Рапі. Та новини вберегти букові ліси. На львівщині найбільше їх на території біборського лісництва. Лісівники бідкаються, вирубка відбувається. А на відновлення нового лісу треба дуже багато часу. Бук одне із небагатьох дерев, яке виростити штучно, доволі важко. А сіці самостійно воно лише кожні 6-7 років. Більше розповість Ірина Качмарик. Зміти правильно вирубувати лісівники Біберського лісгоспу обходять площу свого підпорядкування. Є способи, де ми провели вибіркову рубку двохприйомну, трьохприйомну, тобто в два в три прийоми знімали верхній полох. Є рубки, де ми проводили котловинним способом, тобто біогрупами вибирали окремі дерева з таким. Подальшим шляхом, щоб оці біогалявини не розширялися і там заліснювалися різні породи. Бук ціниться за те, що немає великого аралу насадження, а тільки в Біберських лісах його половина. Лісівники розповідають, букові культури доволі важко вирощувати, тому і перекладають чималих зусиль. Якщо садити культурами, то відки, якщо ми беремо з просадника сіянці, то відкрита система коріння може бути не більше двох годин. На повітрі, і тому нам треба робити так, щоб він природний, і коли він йде природньо, то він. Нам не треба садити, нам треба підготовки в грунту робити, і ми економимо на гектарі приблизно 10 тисяч. Це ще один із лісових стаціонарів. Його заклали 8 років тому та встигли провести дві рубки і зібрати понад 200 кубометрів лісу. Відбиралися дерева кращі і гірші дерева. І після того ми бачимо кі природні заліснення, які в нас відповідно без затрат, які в нас гарний ліс. У природний спосіб бук сіється важко. Його ядра сіються кожні 6-7 років. Тому і доводиться використовувати різні способи рубок дерев. Також лісівники встановили між деревами ось такі сітки, куди може впасти боковий горішок. такий трикутної форми. Відповідно, як кажуть, ми тут облікуємо, і вже знаємо, скільки насіння стану насадження не в тих ящиках, а на землі, скільки в середньому з даної ділянки можна зібрати насіння. Частково маленькі саджанці лісівники вирощують у теплицях. Ірина Качмарик, Любомир Козак, Новини. За минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військових загинули. Ще восьмеро бійців були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він наголосив, що цих втрат Збройні сили України зазнали внаслідок обстрілів з боку бойовиків з використанням важкого озброєння. Усі випадки сталися на Донецькому напрямку. У штабі АТО звітують, ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. Ійною проте контрольованою минулої доби російські окупанти 73 рази застосовували зброю проти українських захисників. Найбільше 38 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. На Маріупольському зафіксували 23 випадки ведення вогню супротивником. Зміг зникнути і перетнути кордон. Кримський політв'язень Юрій Ільченко втік до України. Окупанти звинуватили його у тому, що у публікаціях у своєму блозі і соцмережах він не визнавав анексію і окупацію Криму Росією і називав війну, яку Росія веде на сході України, війною. А ще агітував мешканців півострова не віддавати українські паспорти сьогодні. Патріот у Львові має намір залишитися у місті Лева і вести активну діяльність допоки його рідний Крим не повернеться знову до складу України. Я відверто кажу і вважаю, що так треба казати, що Росія зараз є нашим ворогом. А то так зване є війною, тобто не можна називати країну, яка захопила частину нашої території, яка вбиває наших військових, називати її якимсь партнером чи другом, мати з нею дипломатичні стосунки. Я категорично проти цього. Саме за такі слова і висловлювання 2 липня 2015 року Ільченка затримали співробітники ФСБ Росії, і помістили на 11 місяців в СІЗО міста Сімферополь. Майже після Оку в ізоляторі чоловіка звільнили під домашній арешт, проте з браслетом стеження. Однак активісту таки вдалося втекти на материкову Україну. Вночі я одягнув кортку батька, щоб відразу відеокамери не зауважили, що це я взяв мамину паличку, і вийшов спочатку повільно. Пройшов перед відеокамерами, а потім вже побіг все це скинув себе, а лишив біля будинку, і побіг відбіг на трохи. Від під'їзду свого і ще знаходячись недалеко від будинку, де мешкав з батьками, зрізав ножем. Просто а зрізав цей браслет. Зрізався він досить таке легко. Далі політичний біженець пересувався автостопом, змінюючи одяг та маршрути, діставшись до кордону та КПП окупантів, чоловіку вдалось пробрати через терни, чагарники та лісосмугу на вільну землю. Перше, що я зробив, може для когось, це буде театрально, але це насправді було те, що я відчував. Для мене це. Було правдиве. Я впав на коліна, подякував Богові за своє спасіння. Поцілував українську землю. За словами кримських активістів, ситуація на півострові погіршується з кожним днем. Вже не кажучи про утиски меджлісу та свободи слова. Російські спецслужби викрадають про українських мешканців. За правами людини в Криму за останні. Два роки не тільки не покращилась вона постійно і постійно погіршується. Буквально за останній тиждень ми маємо декілька випадків резонансних справ, коли права людини просто грубо порушуються на півострові. Уже два роки поспіль, після незаконного вторгнення на територію Криму російська окупаційна влада веде проти громадян України, зокрема кримських татар, репресивну політику. Наразі на території Криму налічується майже 25 політиків. Тв'язнів Віталій Гамадин, Володимир Рлюк – новини обід для малозабезпечених. Волонтери відкрили нову локацію, де можна поїсти потребуючим. Що ж тверга, вони годують на вулиці Клипарівській, 33. Закликають небайдужих долучитися до соціального проекту. На обід перше, друге і компот. Володимир старший на кухні розповідає у меню: горохова зупа, пшенична каша і салат. Дуже сильно подобається. Приходить дуже багато людей. Дякують. Кажуть, вкусно готуємо. Тих, хто хоче тут пообідати, чимало. Володимир, окрім того, що приходить поїсти, ще й допомагає волонтерам. Стежить за чистотою на галявині опісля трапези. Є люди, які не мають взагалі ні оселі, ні нічого не мають. Вони сюди часто приходять. Тут ми вже є буквально разів 4 чи 5. Моє виконання то прийти сюди. Понести ящик для сміття, поставити, щоб там все було акуратненько, щоб не було смітників з боку і винести його. Волонтери вже впродовж шести років організовують такі обіди, просто неба для потребуючих і закликають благодійників долучатися до соціальної акції. У нас працює такий проект Нагоду й голодного. Є в нас три локації по місту. Така локація у нас вівторка відбувається в Левандівському парку. Кожної середи в горіховому гаю на Володимира Великого. І тут ми відкрили як вже місяць біля. Готеля Власти, Кліпарівська, 33. Окрім того, волонтери ще роздають одяг та допомагають малозабезпеченим родинам з харчами. Ольга Матейчук, Любомир Козак, Новини. Сьогодні розпочинається ремонт на вулицях Трускавецький полюян. Роботи тут триватимуть впродовж двох років. Однак ремонт не вплине на рух громадського транспорту. Інформують у міському управлінні інженерного господарства. Вартість ремонтних робіт близько 25 мільйонів гривень. На місці замінять інженерні мережі, облаштують дорожні покриття, тротуари та велосипедні доріжки. Продовж цієї доби у пункті пропуску шагині, що на українсько-польській ділянці кордону на Львівщині, за спробу прихованого переміщення контрабандних цигарок, було вилучено два транспортних засоби. У мікроавтобусі Мерседес під керуванням 28-річного жителя Тернопільщини спільна прикордонно-митна оглядова група знайшла 236 пачок сигарет різних марок на загальну суму понад 3 тисячі гривень. Їх водій заховав у спеціально обладнаному тайнику у салоні мік. Кравтобусом інформують у Мостиському прикордонному загоні. А в Автобусі Фольксваген Транспортер під керуванням 31-річного жителя Черкас. Прикордонники з працівниками митниці виявили, що авто обладнане спеціальним подвійним дном у цьому тайнику та з-під декоративної обшивки салону мікроавтобуса. Вилучили 3034 пачок сигарет марок Вінстон та Честерфілд з акцизними марками України на загальну суму понад 60 тисяч гривень. В обох випадках мікроавтобуси і контрабандні сигарети вилучили на водіїв. Склали відповідні адміністративні документи. Відомий письменник і журналіст Олександр Масляник презентував книгу Каміння на всіх у виданні новел та оповідань. Автор роздумує над духовним світом людини і намагається віднайти, як змінилася душа сучасного індивідума. Нагадаю, у творчому доробку автора є й книги художньої прози та лірики, а також низка публіцистичних видань. Зараз письменник працює над ще однією книгою. Додам за видання Люди Вавилону Олександр Масляник нагороджений Премією імені В'ячеслава Чорновола. В мене цьогоріч вийшло кілька книжок. Серед них для мене це проза, книжка прози та і оповідань Каміння на всіх. Оскільки дуже багато в нашому житті комп'ютерного і гастрономічного, то поза тим, з про духовний світ людини все менше і менше ми кажемо. А мене, мене цікавить людина третього тисячоліття, як вона змі... Фізично зовні, можливо, зміни відбулися, а які тектонічні зміни відбулися в душі людини, в думках, в помислах, в архетипі людини. Сьогоднішня презентація Олександра Масляника є логічним, логічним висновком того, Чим чоловік займається вже протягом десь 20 років, те, що ми маємо зараз і мали тоді, це високий штип української літератури. Це дотепно, це зрозуміло, це я би навіть сказав оригінально. Львів святкуватиме День Незалежності 10 днів. Цьогоріч Україна відзначає 25-ту річницю незалежності. Відтак мешканців та гостей міста запрошують долучитись до спільної молитви за Україну, відвідати тематичні культурно-мистецькі науково-розважальні заходи, котрі пройдуть у різних локаціях міста, а також шанувати пам'ять Героїв України на Личаківському кладовищі. Програма святкувань розпочалася вже сьогодні. До міста Лева з Києва завітав академічний ансамбль. «Пі... Пісні, і танцю національної гвардії України наступним заходом є фестиваль Колаш Параджанова на Левандівці. Окрім цього, цікавою подією буде симпозіум сучасної монументальної скульптури з пінополістиролу, що триватиме тиждень біля оперного театру. Також передбачені виступи колективів з Сербії, Польщі, Чехії та Індії. Загалом на День Незалежності на цілоденній основі працюватимуть декілька локацій: парк культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького, Шевченківський і Горіховий гай. Окрім центральних частин Львова, акценти святкувань зроблені на Левандівку парк Горіховий гай і Білогорщу. Не оминуть святкові дні і область. Буде мати один фашмоб, такий, який був минулого року. Традиційно він досить Успішний називається побажання Україні. Коли ми випускаємо культнерко з побажання для нашої держави, виконавці українського походження з різних країн світу зголосилися приїхати і допомогти нам у проведенні такого святочного івенту. Отож, ми маємо мистецьку програму, яка буде складатися з різножанрової музики. Щоб показати поліфонічно і багатоманітну нашу культуру. Окрім того, традиційно на день незалежності у Львові зіграє і військовий оркестр, а десантники запрошують на день відкритих дверей у військовій частині. Також планують показ мод, етнокостюмів на площі музейні та гастрономічні заходи у різних місцях. А от львівські трамваї влаштують у Львові парад на дитячій залізниці у Стрийському парку селищі будуть тягнути локомотив з вагонами і маленькими залізничниками. Потяг, як звично, проїде свій маршрут від станції паркова до станції сонячна однак, з усиллями стронхменів, розпочнеться святкування дня незалежності у Стрийському парку на дитячій залізниці о 13-й годині. Хочемо показати і нашим юним залізничникам, і нашим львів'янам, що наш локомотив, який випуску 1959 року, він може тягати не тільки вагон, а ще й трошки дати йому відпочити, вирішили, щоб він здолав за допомогою силача нашого львівського невелику відстань від початку до закінчення станції. Християни східного обряду сьогодні відзначають свято преображення Господнього. Це одне з 12 найбільших свят у християнському календарі. Згідно з Євангелієм, Ісус взяв з собою трьох учнів. Петра, Якова та Івана і вирушив з ними на гору у момент преображення Господь дав їй можливість побачити поєднання двох природ у хресті божественної і людської. У народі це свято ще називають яблучним спасом, бо цього дня християни приносять до храму перші плоди. Яблука, груші, сливи, аби там їх освятити. За народними прикметами яблучний спас означає настання осені і перетворення природи. Прийнято вважати, що ночі після спаса стають набагато холоднішими. В окремих регіонах України від цього дня вже можуть починатися перші приморозки. А тому і кажуть, прийшов спас, тримай рукавиці про запас. Що ж, сподіваємося, що все таки рукавиці нам найближчий час ще не знадобляться. Я з вами прощаюсь до 20.30, Тоді звично підсумуємо день. Нагадую, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі lviv.tv. а якщо маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. Зустрінемось. Сили України доказали і показали всьому світу, що вони спроможні відстояти свою незалежність. От, от недавно, скажімо так, проводились навчання з <кій> залученням різних родів військ. І ми показали всім, що на протязі там, там, 10 годин да, ми здатні видвинутись в будь-який район нашої держави і стати на захист нашої кордонів.